Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Сьогодні ми поговоримо про війну, про те, яку роль відіграє українець на міжнародній арені, як тепер дивляться та спостерігають за українцями, як змінився психологічний портрет українця, яким став українець, якими ми були до війни і зараз. Сьогодні сонце світить та не гріє, але ніщо не заставить охолонути український дух та міць. двадцять четвертого листопада виповнилося дев'ять місяців з дня повномасштабної війни. Слово «війна» ще не до кінця всі українці зрозуміли та прийняли, тому що до того, як це сталося, війна – це завжди було щось в книжках, щось далеке минуле та незрозуміле. В фільмах ми спостерігали і не розуміли, хоча зараз, якщо показати війну будь-якому українцю, фільм, ми чітко будемо розуміти, про що йдеться мова. Сьогодні ми поговоримо про президента України, про те, як президент тієї чи іншої країни відображає народ, політики, про свідомість, про портрет українця, як взагалі змінилися ми, чи винити себе, якими ми стали. Тому тисніть на вподобайку, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь. І це не є якась моя примха а, чи забаганка, а це радше робиться для того, щоб витісняти російський контент, тому що він все ще присутній, і ми не можемо абсолютно нічого з ним робити, якщо ми не будемо діяти. А почнемо ми, мабуть, з українців. Українці, які кардинально розділилися, дехто знаходиться в прірві, дехто заставив прокинутися свій дух патріота, націоналіста, в декому виробилася свідомість, чітка свідомість. Тому почнемо з нас, а потім, звичайно ж, перейдемо і до іноземців. Отже, за дев'ять місяців, насправді, мені як психологу доволі легко і зараз чітко сформулювати портрет, тому що дуже багато з ким говорив, в багатьох домівках був, дуже чітко знаю, що відбувається і як відбувається там в Європі, тобто цю внутрішню кухню, кухню, про яку мало українців знають, мало хто про це говорить.
Я побачив насправді, перед тим, як перейти до портрета українця, до українців, які стали. Звичайно, є українці, які активно беруть участь у війні, ті, які е, з тих чи інших поглядів, коли їм вручили повістку, не роздумуючи, пішли воювати, тому що вважають це обов'язком. І це якраз та, та риса, та риса українців, яка кардинально нас відрізняє від європейського чи американського народу. Ми є автентичні, і в нас збереглися ті цінності, моральні цінності, яким інші можуть тільки позавидувати. Звичайно, в чомусь, можливо, в нас в селах немає практично доріг. В нас проблеми з роботою. Зокрема, не роботою, а з оплатою роботи. Мабуть, як і в кожній країні, в нас є свої плюси, свої мінуси, але це ніколи не зрівняється з тим, як себе проявили українці. Ті, хто були патріотами і націоналістами, стали вдвічі, втричі, а то і можна поділити, помножити на дуже-дуже багато, ще більш патріотами. Українці почали вивчати свою історію, почали цінувати свою україномовну музику, фільми, тобто почали жити як справжній гідний народ. Є, звичайно, ті українці, які абсолютно ти заходиш в дім і бачиш, що тут поняття війни, і, мабуть, людина навіть не живе поняттям війни, і <laughs> цього поняття навіть не було, тому що на фоні, я особисто був свідком, грала така лайтова музичка, і пані, неначе з американських фільмів, щось там куховарила. І ти просто заходиш, тобто коли за вікном сирени, і ти бачиш цей понурий настрій українців, тому що насправді українці зараз емоційно виснажені. Це буде дуже помітно після війни, коли повернуться перші листівки, які пересиділи війну там і спостерігали за всім цим, і, о диво, вони знають більше про війну там за кордоном, аніж українці, які увесь час знаходяться в Україні. Це просто парадокс, і це не може не викликати обурення. Не можу я вплинути на світло, тому буду ось так з відображенням. Є ті українці, які насправді підтримують російську сторону, тому що те, що ми бачимо, люди, які здають позиції, це від Західної України, від Рівного, від Львова, Івано-Франківська, люди, які все ще живуть, такі як старі будинки, які ввібрали в себе цей запах, запах тістечок, які пеклися на кухні, запах старовини. І так є певна така чортова дюжина українців, які ввібрали цей радянський дух і живуть далі минулим. А минулим живуть хто? Минулим живуть ті люди, які не розвиваються, які застрягли, яким, безумовно, в ті періоди були, було добре, було краще. Ну, було краще, бо не потрібно було думати, шукати, все тобі давали, і ти стоїш в черзі за, е, за пачкою масла, півлітра молока, та як всі. Тому що коли всі на одному рівні, і зараз це дуже добре споглядати на українців, коли мало хто подорожує, коли менше фотографій в Інстаграмі, коли всі знаходяться в цій такій загальній біді, е, насправді українцеві легше. Ну, людській психіці легше, тому що ми всі однакові. Ми всі на одному рівні і немає почуття, як сказати, почуття конкуренції, тому що конкуренція, вона завжди пробуджує до дій. А людина, походячи від тварини, маючи тваринні інстинкти, людині завжди легше лежати на дивані, і якби були гроші, повірте, люди б нічого не робили, якщо б гроші падали з неба. Тому конкуренція – це завжди щось неприємне. Саме тому конкурентів вбивають, забирають, ліквідовують, і Україна являється конкурентом в очах Росії, тому що Україна розвивається, українці абсолютно не сидять на місці, вони як бджілки-трудівниці, і це якраз одна особливість українця, те, що відокремлює українця від е, інших народів, нереальна працездатність. І карпатські бджоли, вони визнані як найтрудолюбивіші, найпрацьовитіші бджоли світу. Зокрема, я таке чув. І так само, як українці, які працюють на декількох роботах, не на одній роботі, щоб вижити, слідкують за своїм домом, за роботою, відкладають гроші. Та? Тобто ми бачимо такий портрет хазяїна, господаря. І українці цього не знали і не помічали, тому що в українців є оцей міф, вони начиталися казок, для них оця завіса радянська, коли нікуди не подорожували, що десь там в Європі просто нереально круто, і я піду на будь-яку роботу, тільки би мені платили, тому що це євро, а євро це більше за гривню. Так, от така необдуманість. Необдумані дії і необдумані вчинки.
Ну і є, звичайно, та частина українців, не росіян, а українців, які кажуть, ну справді, де були ті українці, коли вісім років бомбили, долбили Донбас? І, мабуть, ця частина людей настільки необізнана, що вона не знає, що насправді нереальні з зарплат знімався податок, з пенсійних фондів, коли ти купівля, продаж квартири чи машини, там знімається нереально високий відсоток на потреби армії, на Зе Се У, зараз я вже не знаю, як це називається, але, зокрема, тобто українець, хотячи того чи ні, він м- робив свій внесок в перемогу України ще тоді на Донбасі. Питання тому, чому ми не були настільки активними, це вже питання до держави, яка створювала ідеальну картинку, робила концерти е- і дуже мало говорила. І навіть ті фільми, які знімалися про війну, вони не отримували належного розголосу, належної медійності, щоб кожного українця з парти, кожного школяра, кожного учня, студента повели і сказали, дивіться, це реальність. І зараз ми тут саме тому, що гине. І ті пам'ятники, які робилися, ставилися, ті... Тобто все це насправді було дуже мізерно. І в дечому так, ми винні, але є верхівка, є вищі чини, які м- заставляють народ звернути увагу на ті чи інші проблеми суспільства. І тут якраз питання до Порошенка, до попередньої влади, яка, ну і звичайно ж, в деякій мірі і до Зеленського, як би сумно це не звучало, тому що ми були захоплені цим ажіотажем, що роблять дороги, будується велике будівництво, концерти, запрошували найкращих режисерів на День Незалежності, які ставили щороку, так? І ми абсолютно віддалились. Ми віддалились від реальності, що десь там вбивають, гинуть люди. Ми не знаємо, тому що насправді проблема гвалтування ем, на Донбасі, вона була присутня. І книжки Валерія Маркуса, які мені дуже багато літератури воєнної, тобто люди, які це читали, вони знали про все це жахіття, але про це не говорилося.
Наразі до українців прийшла свідомість. Свідомість – це також та риса, на яку європейський нарід, американський можуть позавидувати. Свідомість, свідомість, вона взагалі як виробляється? Тобто свідомість – це є робота мозку. Це є енергозатратний ресурс, тобто це коли людина думає. Через цю працю, через думки приходить свідомість. Свідомість чи приходить через знання, через читання літератури, через свій погляд, через думки, так? І українці стали дуже свідомі, і зараз ми сформулювали портрет українця, який є впевнений, який почувається господарем на своїй землі, який зрозумів і усвідомив все те жахіття, коли з дев'яносто першого року, як влада нищівно і жорстоко крала і котила країну в прірву. Звичайно, всі ці роки українець висловлював обурення, але зараз це настільки очевидно, як ніколи. Тобто очі відкрилися всім. Українці почали читати свою літературу, почали відчувати себе панами, навіть якщо слово «пан» є запозичене з польської, панами на своїй землі. Тобто ми включаємо «Голос країни» і нарешті, о диво, ми бачимо Україну і українця, ми бачимо українські пісні, які відомі всім, е, запрошують воєнних. І я сподіваюся дуже, що це не є такий хайп під шумок, і після перемоги це все закінчиться. Ми заходимо в книгарню і нарешті прибрали російськомовні книжки видання, і ми бачимо українську літературу. Так, на рахунок мови тут ще можна посперечатися, і це насправді дуже багато в кого болить. Я знімав про це відео, я вверху прикріплю. На рахунок мови, портрет українця, який тепер, знаходячись по світу, йому не соромно тримати паспорт. Нарешті ми позбулися цієї меншовартості, українці позбулися, тому що є ще частка людей, яка живе на території України і яка не зовсім розуміє, знаєте, як нарід, який емігрував в пошуках своєї <laughs> землі. Частка людей, яка не зовсім розуміє, де вона, хто вона.
Був такий затайговський поет, який писав, хто я, що я, всього лиш мрійник. Не буду говорити мовою окупанта. Тому портрет українця, безумовно, змінився. Україн, український нарід, є така риса українського народу, коли вони завжди, наші люди дуже люблять плакати і співпереживати. Тобто погуляли, попили, потанцювали, півсвіту скаче, півсвіту плаче, і в нас завжди або бесіди, або гуляння мають закінчитись бійкою, чи слізьми, чи співпереживанням. Всі шоу на цьому будуються, включіть С Т Б, і ви побачите там треш, треш трешовий. І зараз ми в очах європейців і американців така як незрозуміла істота. І вони нам заздрять. Повірте, вони нам заздрять, тому що той український дух, а дух, от ви знаєте, паралель таку проведу. Е, птахи, орли, наскільки мені відомо, люди, які ходять копати, які шукають стародавні монети, тобто на тому місці, де було селище тисячі-тисячі років тому, чи якийсь замок, навіть якщо зараз там поле, птахи якось мають цю схильність завжди повертатися, так? Якийсь, мабуть, дух чи що, ну, вони пролітають над тим. І український дух, він ж колись був сильний, дух козака, тому що Київська Русь, вона сміливо конкурувала з Римською імперією, наші кордони сягали Дунаю, з нами, з нашими князями, князівнами хотіли побрататись чи не пів Європи, вся Європа. І в багатьох речах так сталося, так? Тобто в якийсь момент пішло не так. І це не так пішло якраз через пасивність народу. Пасивна риса народу – це те, що котить нас в прірву. Тому що ти не можеш бути пасивним. Повинна бути чітка позиція, активна, неважливо, яка вона, але пасивність, вона завжди доводить до того, що керують тобою, ти є як е, овоч. Як овоч, який просто кидають туди-сюди. І якраз е, оця війна, яка трапилася зараз, я дуже не хочу ділити той чи інший, ту чи іншу частину України, тому що я за те, що Україна ціла, і наші внутрішні сутички, проблеми, це є наше внутрішнє, і я категорично проти того, щоб хтось там <laughs> з іноземців дозволяв собі говорити про, але там ж говорять російською, а то через їхню, ну, це є наше сімейне, і ми самі з цим розберемося. І варто також відстоювати ці рамки і не йти на поводу, тому що багато українців якось падають в це і не зрозумі... і не помічають цього.
Давайте будемо підходити до завершення, тому що двадцять хвилин і не хочеться, не хочеться зараз розтягувати це. Президент. Президент, будь-який президент чи політик, він є відображенням того чи іншого народу. І якраз зараз оця пасивність така, ем, страхітливість е, Макрона, інших політиків, отака недвозначність, так? Тобто ти лідер, ти ведеш народ. Але, як в середньовіччі, за межами, все, що за межами моєї країни, мені не цікаво, і вони дуже граються в дипломатію, а українці, які зараз в Європі, по світу, вони знають, що Європа безумовно любить цю дипломатію, там можна дві години сім карточку оформляти, там можна просто в, в банку закрити чи відкрити рахунок можна день. Тобто, щоб зробити одну річ, потрібно витратити один день. І так хочеться вкласти мат, тому що я дуже чудово це все знаю. В Україні ми робимо декілька справ ось так. І якби не ця війна, і українці, які виїхали туди з торбами, і вони усвідомлюють, що, блін, так, можливо, зарплати в нас і певний захист працівників, і працюємо ми більше. Але своя країна, своя земля і те, як ти впевнено відчуваєш себе в Україні, це не зрівняється ні з чим і ні з ким ніколи. Зараз українці, які перебувають в Європі, їм дають не надто оплачувані роботи. Дипломи не всі визнають, якщо визнають, тобто таке другосортне. І ми повернемось і свою країну відбудуємо. І ми докажемо всьому світу, і в першу чергу самим собі, що ми достойна нація. І тут важливо не впасти в цю таку прірву, як росіяни, які перемогли там, перемогли, не перемогли ту Другу світову в Німеччині. І от в них більше немає досягнень, і вони живуть: о, ми побіділі, о, ми... Це коли в людини немає розвитку, вона не пішла далі, вона живе минулим або єдиним досягненням, яке в нього є. Це дуже добре можна помітити в сім'ях. Так? Тобто, в кого яке було досягнення, і то і все життя нап'ється там і починає говорити. Так? Тому що людина, я вже сказав, не схильна до розвитку. Розвиток – це завжди важче, і розвиток – це відокремитися від маси, це бути унікальною одиницею.
Е, українцям це чудово вдається, і незважаючи на те, що в деяких речах ми не такі розвинуті, як Європа чи Україна, але ми показуємо, що навіть при такому мінімальному розвитку тут ми, наші унікальні творчі одиниці, особистості набагато вище і переважають, аніж в інших країнах. Тому президент, безумовно, це відображення українського народу. І так, є з точки зору психології, що потрібно показати, доказати. І всі сприймали Володимира Зеленського як актора, як коміка, хтось сказав клоун. Був у всіх такий грішок. У більшості. Але він доказав. І зараз велика йому шана і повага. І я абсолютно не сприймаю людей, які говорять на Зеленського, тому що зараз недоречно говорити. Зокрема тому, що цей президент залишився в Україні, і він відстоює інтереси України і українців, він не здає землі, і він показує характер українців точно так само, як Кайдашева сім'я боролася за город, як вони міряли город кроками, так само і ми боремося за мою, за свою землю, говорка по Фрейду за мою. Тут доречно і, безумовно, ми переможемо, тому що ми новий нарід для Америки, для Європи, і вони не знають про всю впертість українців. А їм не помішало би екранізувати не Анну Кареніну, яку вони вже дуже багато разів екранізували, а якраз екранізувати Кайдашеву сім'ю, яка, можливо, і не буде для них стільки зрозумілою, проте вони зможуть зрозуміти дух українського народу, впертість, силу характеру і відстоювання того, чого ти хочеш. Наостанок хочу сказати, є частка українців, які кажуть, які винять себе у війні, в тому, що трапилося. Є певна категорія українців, яка все переклала на Бога, тому що ми платимо за свої гріхи. Не варто винити себе, легше винити когось, можна так сказати, в психології. Ну, тут ми можемо винити тільки Росію. Не варто винити себе. Сприйняли ситуацію, що сталося, те сталося, треба жити майбутнім, майбутнє – це є розвиток, і якраз в цьому і полягає вся суть, що винити себе недоречно, треба закотити рукава і починати займатися своїм городом, своєю хатою, своєю домівкою. Ем...
Я вже сказав, що ми будуємо історію. Історія — це є ми. Тому все, що я можу побажати, це тільки єдності. Ем, тим, кому не вистачає свідомості, усвідомити, що ви українці, сприйняти цю культуру, тому що мера міста Харкова Труханова штрафували на три тисячі чотириста гривень за те, що він в медійному просторі спілкувався російською. А це, ну, він ж усвідомлює, що він особа публічна. Це мені попахує такою упередженістю, так? Така невпевненістю, от в мене не вийде. Е, несприйняття українського, несприйняття української мови. Давайте називати речі своїми іменами. Тому що коли ми їдемо кудись в якусь країну, в Китай чи в Німеччину, і коли ми хочемо вивчити ту мову, ми кажемо «Bitte, ich, ich will», Боже, «Bitte, ich will, äh, ich will spreche Deutsch, kein Englisch, denn ich will lernen diese, äh, diese Sprache. Uh, please talk to me in English, because I want learn this English and I don't want you to speak in my language. Ви усвідомлюєте, тобто це є етичний обмін культури і досвіду. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого. Ми переможемо. І Крим вже наступного літа буде заселяти українських туристів. І, звичайно ж, там буде хода. Е, хода з смолоскипна хода під пісню «Батько наш Бандера» на Ялті, де пам'ятник Леніна.